Активна розминка для того, щоб розігріти м'язи перед забігом. Так, у парку Перемоги найменші учасники готуються до забігу на дистанцію у 100 метрів. Для багатьох з дітей цей забіг перший в житті.
Взагалі хочу спробувати, тому я вирішила, чому би і ні.
Вже далі на дистанцію 5 та 10 кілометрів вийшли дорослі. Серед них не тільки аматори, але й досвідчені спортсмени.
Я займаюся бігом та триатлоном у клубі «Триспорт». Рішив взяти участь, підтримати свого сина. Він також триатлоніст, приймає тут участь, буде бігти теж 5 кілометрів. Тому у нас така спортивна сім'я.
Це масовий захід для дітей, так і для дорослих, для всіх верств населення, щоб займалися більш активним видом спорту. Для дітей це буде менших 100-500 метрів забіг, а для дорослих 5-10 кілометрів і також скандинавська ходьба на 5 кілометрів. Запоріжжя перше, я думаю, що будемо планувати ще більше і більше кожен рік, тому що ми їздимо по всій Україні і розвиваємо цей вид напрямок спорту.
Забіг «Бігова Україна» – це соціальний проєкт президента України та Мінспорту, в рамках якого планується розробка активних парків, місце, де українці можуть не тільки відпочити та відновити сили, але й активно провести час, зокрема, займатися спортом.
По-перше, у нас таких забігів, інших заходів давно не було. І те, що сьогодні ми його проводимо, і те, що це саме програма президента України Володимира Зеленського «Активні парки», воно дуже важливо, тому що ми можемо відволіктися від того, що відбувається, і просто пожити трошки мирним життям.
Найбільша перемога – це перемога над собою. І я вдячна всім тут присутнім, маленьким спортсменам, дорослим людям, які знають, наскільки це важливо, і які щодня перемагають себе і стають сильніші. Щиро вдячні тому, що в нас є така прекрасна програма «Активні парки», яка говорить про доступність спорту і говорить про те, що для заняття спорту не потрібно якихось додаткових складних спортзалів, заходів. Ти просто вдягаєш кросівки, береш свій хороший настрій і йдеш перемагати свої слабкості.
А от переможцем забігу на 5 кілометрів став житель Сєвєродонецька Кирило Міненков. Спортсмен пробіг відстань за 16 хвилин. Кирило спеціально приїхав до Запоріжжя, аби спробувати свої сили на цих змаганнях та підготуватися до забігу вже у Дніпрі.
Займався раніше бігом на такому рівні, не на професійному, більш на таких змаганнях Любительських, як можна сказати. Так професійно не займався. Люблю дуже спорт, намагаюсь відвідувати всі спортивні заходи, підтримувати силу духу. Подобаються дуже такі всякі заходи. Це, можна сказати, проміжний старт. Планую в Дніпрі пробігти 31 числа, там будуть змагання на стадіоні, там більш хочу показати гарний час. Захід дуже сподобався, побільше б таких би організовували в такий час. І треба їх організовувати.
А от переможцями у забігу на 10 кілометрів стали запоріжці Лариса Жалінська та Сергій Костенко. Загалом участь у заході взяли понад 300 людей. Учасники не тільки змагались у швидкості бігу, але й у скандинавській ходьбі. Організатори зазначили, такі акції планують найдалі проводити в інших містах. Вже цих вихідних мають намір влаштувати такий захід у Межигір'ї. Олександра Кольба, Микита Дайнега, телеканал МТМ.